Режим Путіна паде, а на Україну чекає перемога. Ясновидець розповів, що станеться дві тисячі двадцять п'ятого року та хто отримає покарання. Ба більше, астрологи також зробили прогноз на наступний рік. Без сюрпризів для ворога не обійдеться. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ясновидець Андрій Дуйко, якого називають українським Нострадамусом, передбачив, що дві тисячі двадцять п'ятого року своє покарання отримують підлі люди. Також у Росії почнеться початок падіння режиму Путіна. Про це він сказав у коментарі ютуб-каналу «Мій світ».
Наступний рік покарає всіх тих, хто не мав поваги, той, хто жив зневагою, ненавистю і брехнею. Ми станемо свідками низки подій. Тут постраждає і керівництво нашої країни, і керівництво Росії, зокрема лідер цієї держави. До кінця року на території Росії стануться жахливі події. Всі розуміють, що падіння Р Ф неминуче. Сама Росія тримається на вигаданих ідеях і лозунгах. Ми побачимо шалені конфлікти в Росії, і це буде початком чотирирічного падіння режиму Путіна.
А тим часом відомий астролог Влад Росс вразив своїм прогнозом на двадцять п'ятий рік. Він зазначив, що рік зеленої дерев'яної змії стане переможним для України і є надзвичайно велика ймовірність того, що Путін не доживе до кінця цього року.
две тысячи двадцать пятый год, год победы Украины, дорогие друзья. Я категорически настаиваю на, на об этом. Украина победит в этой долготривалой войне. А в той, той же авестийской астрологии точка жизни и точка смерти есть. Mm-hmm. Да? Точка смерти, э, значит, движется в обратную сторону по зодиакальному знаку зодиака, и один знак зодиака она проходит за девять лет. А точка жизни, связанная с белой луной, она каждый знак зодиака проходит за семь лет, дорогие друзья. И вот э, буквально поздней, поздним летом, в начале осени, точка жизни приближается к победоносному Юпитеру. Юпитер — это планета счастья, успеха. Точка жизни соединится еще и с Меркурием, а дальше уже к концу года с Венерой. То есть конец года — это что-то будет невероятное для нашей страны. Это некая такая часть нашей жизни, в которой мы будем все вовлечены. Там пойдут и большие инвестиции, и возможности, вливание капитала, капитала в нас, восстановка, восстановление нашей страны. В любом случае все это намечается на конец года. Даже если в худшем случае этот абсолютнейший ублюдок, который на нас все время пытается там орешники всякие навесить, будет сопротивляться и не заканчивать войну, то его в конечном счете отправят на тот свет, дорогие друзья.
В свою чергу, український астролог Альбіна Пономаренко також зробила прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вона розповіла, з яких подій розпочнеться двадцять п'ятий. За її словами, не обійдеться без тривог. Можливі шахедові та ракетні загрози, однак Україна також готує сюрпризи для ворога.
Початок нового року буде трошечки тривожним, тому що ми це вже проходили і, аналізуючи попереднє торкання, а пік його буде на друге січня, відповідно, за два, за три дні, тобто якраз Новий рік, свята, ми хочемо святкувати, і звісно, що ворог захоче нас привітати по старій добрій традиції.
Тому, будь ласка, будьте пильними, бо часто можуть бути повітряні тривоги, ракетні обстріли, шахедні і, і проче. Тут у нас, знаєте, всякі петарди захочуть в нас кинути. Але я хочу сказати, що попереднє торкання не завжди проходило негативно. В нас є позитивні події. Тоді а, наші дрони ес бе у, ес ес о були дуже влучно вглиб Росії, так що, я думаю, ми їх так само навзаєм привітаємо з Новим роком.
Мгм.
А що ще було з такого прекрасного? Борель тоді приїжджав в Київ, Зеленський їздив, здається, в Будапешт.
Мгм.
Тобто і там, і там мова йшлася про безпеку України. І це дуже круто, тому що, а, значить, на друге січня, десь під ялиночку, а, від європейської спільноти ми маємо отримати якісь подарунки, тому що тоді почали якусь справу, почали говорити про щось, значить, ми вже почуємо результати е, цих домовленостей і, можливо, отримаємо те, що нам обіцяли. А далі, е, в принципі, січень, от весь січень, він пройде, знаєте, як от все, що ми робили або не робили в жовтні і в листопаді двадцять четвертого року, все до нас повертається на доопрацювання, на продовження історії. Тому весь січень буде, ну, ми не будемо починати нові справи, але ми будемо закінчувати їх. І це дуже влучно, тому що ретроградний Марс якраз він говорить про старі справи, які почали, які потрібно доопрацювати. І саме якраз ретроградний Марс буде нас повертати до цих тем. Але я хочу сказати, що в принципі початок року, січень, буде нас вести до лютого, а в лютому в нас дуже класний аспект є, позитивний, сильний, він називається аспект року. Тобто це така подія, яку, як я кажу, точно не проспимо, але якщо постараємося, то можемо.
Мгм.
Бо в нас були хороші аспекти подібного плану, їх було чотири в кінці двадцять третього року.
Мгм.
І, і ще п'ятий на початку двадцять четвертого. І тоді я говорила, що ми маємо отримати перемогу якусь, тоді у нас планувався контрнаступ, і він провалився. І ось бачимо, що ці хороші, ті хороші аспекти, ну, ми не проспали, ми зробили все, що від нас залежить, але цього було замало, тому що питання війни в Україні – це не тільки питання України, на жаль. І світова спільнота має це зрозуміти.
А от Влад Росс здивував сенсаційним передбаченням на новий рік. Він запевнив, що як такого ракетного та шахедового терору зі сторони ер еф і не буде, оскільки Україна вже має надпотужну зброю, яка покладе кінець російським масованим атакам з повітря. Ба більше, Росія буде тепер потерпати від дронових і не тільки атак.
А вот этого не будет, дорогие друзья.
О, це просто сенсаційна
Потому что с начала года А вот с начала года у нас появится то оружие, о котором всегда говорил Залужный, да, то есть мы уже будем на практике его производить и будем все сбивать, все, абсолютно все, что на нас летит. А я вам хочу сказать, это лазерное оружие. Использование лазерного оружия, буквально, которое стоит один луч буквально пять-десять центов, говорят, ну максимум двадцать центов, ну пятьдесят центов. То есть за пятьдесят центов мы будем сбивать шахед, который будет стоить до пятидесяти тысяч долларов. Понимаете, в чем дело? И от лазерного оружия просто нет никакого спасения. Шахеды просто перестанут летать в две тысячи двадцать пятом году. Это говорит о том, что а, скоро будет и кампания, а, значит, роев дронов лететь на, на рашистов. Сейчас начали нам, а, значит, наши союзники из НАТО передавать такие дроны, которые, ну, суперсильные, и вообще это ноу-хау абсолютно. Короче, абсолютно новые технологии, связанные с, с приходом Плутона в Водолей, это случилось буквально в ноябре месяце этого года, да, уже окончательно, бесповоротно будут развивать всю эту а, возможность нашей победы, новые технологии. А поэтому скоро эти драндулеты будут абсолютно бесполезны, как в свое время бесполезными стали байрактары. Как вы помните, а какие мы оды и песни пели в начале войны «Байрактар», помните, песня была? А он уже абсолютно бесполезен. Скоро эти драндулеты из Москвы, летящие на нас, иранские, да, тоже перестанут быть э, ну, <laughs> каким-то средством, которое мы могли бы опасаться.
Я правильно вас зрозуміла, це, вс- це все ж таки західна зброя, чи українська е, теж? е,
Украинцы, у нас нам переданы уже первые фрагменты лазерного оружия, и мы сами можем это уже делать и использовать.
Мгм.
Мало того, эти лазерные оружия будут сбивать не только шахеды, но и вертолеты, которые несут фабы, да, и бомбят на границе с нами, и самолеты даже могут сбивать.
Ну, це, це велика проблема. проблема.
Ну, самолетами будет сложнее, но вертолеты, которые несут, несут фабы, и особенно на Харьков, там, на Запорожье, куда угодно они там несут, да, тоже будут сбиваться.
Астрологиня також зазначила, який астрологічний вплив на Україну може бути навесні двадцять п'ятого року. Повернення територій та полонених – це ключові події, які можуть відбутися навесні двадцять п'ятого. Таємні місії в березні будуть дуже вдалі, підкреслює Альбіна Пономаренко. І додає, що такі події можуть бути пов'язані з морем.
На березень місяць в нас так само два хороших, сильних, потужних аспекти, впливи, які говорять нам про повернення полонених, про повернення території.
Мгм.
Можливо, там, знаєте, буде великий обмін, можливо, азовців повернемо велику кількість, а, можливо, взагалі там буде, знаєте, всіх на всіх завжди говорили ще з чотирнадцятого року, але це, ну, якось більше схоже на фантастику, да?
Мгм.
Але ж все одно треба працювати, і, можливо, такий великий-великий якийсь обмін може статися. Тобто зорі дають хороші можливості для таких речей. Таємні місії в березні будуть дуже вдалі. А це не тільки повернення полонених, це ще й такі м, таємні місії військові, так, в Криму, десь вглиб Росії.
Мгм.
В цей період я так само б радила дипломатам українським, президенту бути дуже активними саме в березні, щоб говорити про потреби України, підіймати тему повернення Криму, тому що тут буде вплив йти до Нептуна, а Нептун в астрології пов'язаний з морем. Отже, повернення наших територій і морських в тому числі, ну, було б добре це зробити. Тут, до речі, можуть бути і вдалі такі військові морські бої, тобто щось, або в Чорне море зайдуть, знову ж таки.
Може, міст таки впаде?
Може, і впаде, він старенький вже втомився, всяк може бути. <laughs> Тим більше, що десь от на попередніх торканнях так само Буданов казав, що от ті там реакції, які відбуваються в Криму, це підготовка до певної значної події. Тож будемо чекати. <laughs>
Зробив Влад Росс і передбачення щодо подій в українському політикумі у дві тисячі двадцять п'ятому році. За його словами, вибори в Україні таки можуть відбутися. Ба більше, астролог навіть назвав кандидатів, які мають найбільші шанси на перемогу. Не обійдеться і без темної конячки. Прізвище цього ймовірного кандидата вас точно вразить.
У нас либо, либо выборы должны произойти двадцать пятого ноль пятого две тысячи двадцать пятого весной, либо все-таки осенью в, в конце октября. Ну, либо так, либо сяк.
Угу.
Сейчас многие склоняются, что все-таки осенью, да, но если все так быстро как бы пойдет, то может быть и в конце весны. Поэтому все бигборды уже выкуплены, и все готовятся к выборам. Ну и фальшстарт сделал у нас один очень известный политик Бойко. Он увидел, как Джорджеску тут в Румынии выиграл <laughs> первый тур выборов в ТикТоке. И ровно через два дня зарегистрировался в ТикТок и выдал пламенную речь. Ну, теперь его, короче, отрезали, да, там от какого-то там комитета.
Я точно, я точно впевнена, що у вас є вже кандидати, які будуть приймати участь у виборах в Україні. У кого які шанси? Ну, поділіться з нами, <laughs> можливо, ексклюзивною інформацією, інсайтами.
Ну, очень важно, дорогие друзья, очень важно, когда будут происходить выборы. Потому что, например, пока Юпитер в Близнецах, в знаке асцендента нашего президента Зеленского, то шансов больше у него.
Угу.
Юпитер выходит из знака Близнецы в Рак десятого июня. Поэтому выборы до десятого июня Зеленскому благоприятно. И у него есть хорошие шансы переизбраться.
Мгм.
То, что он точно пойдет на выборы, я вам гарантирую. Не слушайте этих олухов, этих всяких липовых там, этих самых там, не знаю, там, политологов, которые там в Ютубе там говорят, вот Зеленский в Англию уедет. Это так хотела бы Москва, понимаете. Я вам точно могу сказать, что Зеленский будет точно баллотироваться. Осенью, конечно, более хорошие шансы у Залужного. Да, действительно, Залужный — это кандидат, э, кто говорит, э, ну, осенью номер один кандидат.
Мгм.
Также есть неплохие шансы у нас, значит, у нашего Буданова, тем более после того, как он просто недавно уничтожил этого Кириллова, одного из генералов, который связан был с химическим оружием, да, то есть, да, то есть как бы его рейтинг тоже как бы вырастет. Ну и главная сенсация может случиться буквально у нас в конце этой недели, когда мы записываем с вами, значит, эфир. Если Усик победит, дорогие друзья, он тоже может пойти в президента. Это может быть та темная конячка, которая <laughs> может выиграть эти выборы и всех обойти на горизонте.
Нічого собі.
<laughs> Понимаете?
Нагадаємо, що астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на сто відсотків. Інформація досить часто має просто розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як ймовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А яке передбачення вас вразило найбільше? Напишіть у коментарях. Наразі це усі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!